Доброго дня, мої любі діти! Діти, а скажіть мені, будь ласка, ви любите казки? Дружньо скажемо наші чарівні слова. Щоб потрапити до казки, знову подорож рушаймо, вже казок багато знаймо. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. У затишному лісі влітку всі звірі відпочивають, дружать між собою. Проте лисичка з вовком не змогли здружитися між собою. Вони не віталися і все робили на зло одне одному. Лисичці не подобалось, що таємниці, які вона розповідала вовкові, майже всі звірі знали. А гріхи у неї були, та ще й величенькі. Адже вона то курочку вкраде, то гусочку, а то ще й пиріжечок попадеться поцупити, то від радості все вовчику братику розповість. Одного разу, близько до обіду, всі звірі пішли збирати ягоди, горішки, гриби. А вовчику захотілось позбиткувати з лисички. Він пішов наперед лисички і позбирав усі ягоди, горішки, які росли на поляні, де завжди збирає лисичка. Лисичка розгнівалась, пішла на вовчикову поляну і в нього вже все позбирала. Дуже довго вони так воювали. Одного разу під час такої роботи пішла велика злива. Треба було ховатись від дощу. Всі побачили велике дерево. Це був могутній дуб, до якого звірі побігли сховатися. Всі тулились одне до одного, щоб не намокнути. Довелося і лисичці з вовчиком стати поряд. Дощ був сильний. І щоб побороти страх, щоб було веселіше, звірі почали розмовляти, розповідати веселі історії. А білочка запитала у вовчика: «Чому ти не розмовляєш з лисичкою?» Вовчик їй все розповів. Білочка дала корисні поради йому, він ними скористався. Підійшов непомітно до лисички і сказав їй у вічі: «Лисичко, вибач мені, будь ласка, я більше не буду розповідати твої таємниці. Будь ласка, вибач». Лисичка вибачила йому, і вони знову помирились. Закінчилась злива. Вияснилось, сонечко засвітило. Вовчик з лисичкою разом пішли додому. Наступного дня вони гралися разом, ніби нічого й не трапилось. Більше не сварились, досі дружать. Ось така дружба у них. Діти, а тепер я пропоную вам відповісти на запитання до казки. Хто головні герої в казці? Чому вовчик посварився з лисичкою?
Хто дав добру пораду вовчику для примирення з лисичкою? Скажіть, чи справжня це дружба у звірів була? Діти, а хто такий друг? У вас є справжні друзі? Дорогі діти, разом з батьками складіть розповідь невеличку про свого друга чи подругу та надішліть мені відео. До побачення, до нових зустрічей!